Дорогі друзі, вітання вам від капелана з Бахмуту. Хочу поділитися з вами сьогодні Божим Словом і роздумами над ним. Зачитаю з 34-го псалму. «Судися, Господи, з тими, хто судиться зо мною, воюй з тими, хто зо мною воює. Візьми малого й великого щита і встань мені на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни моїм напасникам. Скажи до моєї душі: я спасіння твоє. Нехай засоромляться і будуть поганьблені ті, хто чатує на душу мою. Хай відступлять назад, і нехай посоромляться ті, хто лихо мені замишляє. Бодай вони стали немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене». Друзі, це слова із Божого Слова, які сьогодні надихають мене довірити ту боротьбу, яку сьогодні ми маємо з нашими ворогами, в Божі руки. Звертатися до Бога за допомогою, щоб Бог взяв свого списа і щита і сказав: «Я спасіння твоє». Сказав це до мене, до вас, до кожного із нас. І тоді є надія, як каже цей псалмоспівець, що засоромляться і будуть поганьблені ті, хто чатує на душу мою. Друзі, сьогодні Бог має силу допомагати нам. Бог сьогодні має силу давати нам перемогу. Бог сьогодні має силу захищати нас і посоромити наших ворогів. Тож довірмося в Його руки. Покладемо свою надію на Нього. І я вірю, прийде час, і Бог зробить свою справу. Разом до перемоги!